Сьогодні 22 березня і нарешті ми приступаємо до розмітки і підготовки скважин. Взагалі, ми орендували бур через 2 тижні, але зараз треба все підготувати. Ну і про скважини, я думаю, що все розкажемо вже в одному відео, воно буде, мабуть, наступним, щоб все було в одному відео. Зараз Ярослав проходить трошки ручним буром.
Будемо робити гідробурінням, але я хочу трошки розвідочку невеличку зробити. В мене отакий маленький є. Хочу ним трошки розвідку зробити. Може знайти, на якій глибині в мене вода стоїть.
У нас по документах рівень ґрунтових вод на метрі.
Рівень ґрунтових вод. Ну, може знайду.
Ну, зараз подивимось. Десь тут у нас ще пролягає труба, але не зрозуміло, на якій відстані від будинку.
Ну і от для цього теж, щоб гідробур трубу просто навіть не помітить. А цим я раптом що хоч буду знати, що в неї попав.
Це дощова вода, вона йде у нас отуди за кут будинку в цистерну, а потім вже каналізація повертається тут під грядками. Вона потім іде. І отам от у нас на куті грядок, отам люк. От. Але десь тут йде ця труба. Вона не глибоко, бо цистерна у нас не так глибоко закопана. Ну, щоб тут потрібний кут був наклону, щоб до цистерни добігала. А потім вже каналізація йде глибше. Ми будемо робити дві, і мені здається, що Ярослав хоче дві різні якісь. М? Да, ні?
Ну, одна типа абісінка, друга, звичайно, з обсадною колоною.
Так, це добре, потім розкажеш. <laughs> Да, у нас тут дуже багато каміння в ґрунті. І ручним буром воно не так швидко йде. На вулиці витягти намагаєшся.
Це я витяг не намагаюся не запхати.
На вулиці весна, але через 2 дні нам обіцяють сніг і мороз. Да, але вже квітують дерева, то я не знаю, що з цим буде. Подивимось. Я дуже сподіваюся, що прогноз зміниться і морозу не буде.
Тут ще треба викопати величезні ями для буріння. Трошки попсувати наш газон. От. То підготовку я покажу в цьому відео, а вже самі скважини, процес, я думаю, що в наступному буде. А хочете подивитися, яка у нас земля? У нас суглинок з камінням, бо у нас тут моренні ґрунти.
Глинощебінь, коротше, у нас тут.
<laughs> Глинощі. Це глина, да? Вау, яка гарна, блискуча. <laughs> Ну і поки весна, поки воно все вологе, то набагато простіше це робити. Бо коли настане літо, воно задубіє взагалі не вкопати.
Ну, буру пофіг. А от викопати яму під нього, під півкубіка води, ото вже буде проблема. Бо тут копали під кущики. Зубілом не бере.
Доводилось розмочувати.
Лопата просто не бере, треба розмочувати, розбивати чимось. А кірки в нас немає. Ледь викопали.
Може, треба було завести кірку.
Ну, може, треба було завести кірку, так.
І ти глибоко збираєшся оце робити?
Ну, в ідеалі, поки не знайду воду, ну, до рівня ґрунтових вод.
Угу.
Сподіваюсь, за 2-3 метри цього <laughs> вистачить. Бо я б хотів дізнатись, на якому рівні в нас ґрунтові води. А далі просто немає сенсу бурити. Воно тільки розпливеться там
Угу.
всередині. Тому це або треба зразу, або тільки до рівня ґрунтових вод, а далі вже коли повний станок є, буритись далі.
Да, довгий процес. Ну, працюй. Поки я зробила салатик, Ярослав вже знайшов воду.
Недовго я мучився, але ось він. Це ще такий поганенький пісок для води, але ось він пісок, ось він з водою. Вон. Мокрий, обводнений на 2 метрах. Значить, точно воду знайдемо.
Ну, зараз весна. Як думаєш, влітку вода нижче опускається?
Нижче, звісно, нижче, але якщо вона зараз на 2, ну опуститься вона ще на 2, ну опуститься ще на 4 метри, а мені треба, щоб насос з 8 підняти може.
Бо зараз у нас такі... Угу.
Тобто тут явно вода до 8 метрів вже є.
Угу. А як вони нам наміряли перед будівництвом на одному метрі?
Ну, правильно, мінус метр, який ми тут насипали.
Це тому, що ми підняли отам?
Да, і на метрі вже вода, теоретично. І вони якраз у лютому, здається, і міряли, як ми зараз.
Десь у лютому вони міряли. Ну, а зараз березень, <laughs> правда?
Ну, плюс-мінус навесні, ну, після зими навесні, коли вода вища.
О, кульбабки вже квітують.
І сусід, до речі, казав, що...
Так почекай, нам тут не чутно, що ти там кажеш.
Що сусід казав?
Сусід, до речі, казав, що він коли рився там з каналізацією, він теж метрах на двох пісок знайшов вже.
Добре.
А пісок це добре для водички. Пісок. Пісок. Я не думаю, що це будівельний, бо вони тут теоретично не мали б дуже сильно ритися.
Ні, так глибоко вони не рились.
Ні, ну вони може десь і рили. Ні, ну тут воно ще з глиною, там де глина, де пісок. Вон тут глини щось нарило. Але все одно він з водою, значить рівень ґрунтових вод приблизно 2 метри.
І що, все? Ти більше не будеш?
Ну я може ще одну штангу спробую, що там мені цікаво, там далі пісок чи далі глина. Подивимось ще. Може ще одну спробую. Трошечки, бо глибоко тут не можна вже далі. Та вон все там вода.
Вода?
Ну, чуєш, чвакає.
Чвакає, да?
Ага, далі не можна. Навіть все чвакає. Вже далі не можна. Вон. Я ж не крутив навіть. Вон все. Пісок з водою. Все знайдено. І будівельники вони пісок не сипали. Вони якщо б сипали, вони піскощебінь сипали.
Угу.
Піску тут від будівельників бути не може. Або якщо і може, то була б наляпочка від труби, ми в трубу попали. Але вона далі, вона там десь.
Угу. У нас цієї зими було дуже тепло і багато дощів, і поля навколо, ті, що йдуть трошки понижче, їх позатоплювало. Ну, у нас тут взагалі навіть калюжі не стояли, бо ми якби зверху, на холмі такому.
2 метри вода, помити інструмент, сховати і чекати бур.
Ну, як чекати, чи копати.
Ну, копати ще треба ями, да. Ями треба не копати.
Сьогодні 23 березня, на вулиці дуже сильний вітер, тож я зніму вам не з вулиці. У сусідів з'явився батут великий якийсь такий. Так, у нас трошки похолодало. Ярослав там копає, готує ями для буріння скважин. Ось сюди звозить землю. Не знаю, вам чутно чи ні, але звук такий, як каміння вигрузили. Покажи нам два булижнички.
Лежать.
Можна сказати, тільки почав копати ями. Отам. А викопав уже два булижники.
Ну, земля у нас трошки з камінчиком така. Невеличкий щебінь. Інколи трапляється. Ну так лопатою трошки туди-сюди пошарудив, воно відвалюється.
<laughs>
А так сплошняком глина з каменями.
А
По сантиметру копаєш.
наскільки великі ти копаєш?
Пів кубіка, сказали, приблизно треба.
Метр на метр?
У мене там метр на 80 зараз.
Угу.
На дві лопати б. Було б непогано. Зараз на одну викопав.
Молодець.
Але треба прям, ну, вибивати. Копати не виходить, треба кірку завозити. Я не знаю, або широку лопатку на перфоратор.
Вже пізно. <laughs>
І потужний перфоратор.
Вже все зробила, тільки скважини залишились. Сади квітують, морози обіцяють. Подивимось, що буде. Сьогодні 24 березня. У нас вчора був такий, можна сказати, майже шторм. Зараз он іде крупа, сипеться. Ну, начебто заморозку ще не було цієї ночі, але наступної ночі тепер прогнозують. Може ще бути. Переживаємо за квітучі дерева. А у нас тут ще одна проблемка невеличка. Ми згадали, що тут може бути не дощова труба, а каналізаційна саме тут. Я чомусь думала, що вона під грядками, але, можливо, вона десь тут. Тож зараз будемо дивитися, може, доведеться трошки посунути ще цю нашу скважину. Начебто знайшли, де труби по відео, які знімали. От одна йде, де ось ця труба лежить, а інша каналізаційна між тим камінчиком і грядками. А от той камінчик прикриває попередній отвір, який Ярослав зробив. От вирішили перенести трошки сюди, щоб трубу там точно не пошкодити. Сьогодні 25 березня, все квітує, хоча вночі, здається, все ж таки був невеличкий морозець. Ярославу довелося бурити ще два отвори, а не один. Один попередній він засипав вже, і от два нових камінчики – це два нових отвори. Бо от в цьому правому він не зміг пройти якусь камінюку, дійшов там до глибини десь 1,5 або 2 метри і не зміг далі пробурити. А ось тут вже пройшов і там точно нема труби. Ми виміряли, на якій глибині вона у нас повинна бути, і там її точно нема. От. Тож от тут і буде наша скважина, одна з двох.